Вітаю! Це твоя перша коротка медитація «Усвідомлене дихання». Займи комфортне положення тіла. Не забувай, що спина повинна бути прямою, але не напруженою. Розслаб тіло. Надай йому таку установку, щоб воно повністю розслабилося. Заплющ очі і уяви, як замість твого хребта в тебе всередині з'явився і засвітився енергетичний стовбур. Він витягує тебе вперед, вверх, за межі маківки. Через це твоя спина під час медитації залишається прямою. Твої легені ні на мить не зупиняються. Вдих, пауза, видих, і ще пауза. Відчуваєш себе сповненим енергії, фізичної і ментальної сили. Відчуваєш себе усвідомленим тут і зараз. Ця мить – це той самий час, коли ти глибинно усім своїм єством відчуваєш, як повітря проникає в тебе і проходить через все тіло. Щось хороше, правильне, необхідне саме тобі Зараз воно залишає всередині тебе свій слід, щось хороше, правильне, необхідне саме тобі залишається всередині тебе. Все погане, відпрацьоване і не твоє, як, наприклад, залишки інших людей в тобі, спогади, думки, критика на твою адресу. Це цілюще повітря, сповнене прани, забирає і виносить далеко за межі твого тіла. Ти просто слідкуєш за цим процесом, споглядаєш, усвідомлюєш. Його не потрібно підтримувати в собі чи наново запускати кожного разу. Твоє тіло запрограмовано дихати, насичувати тканини і клітини киснем. Все твоє життя довге і безумовно прекрасне. Єдине, що тобі зараз потрібно, на секунду злитися з твоїм диханням. Стань з ним одним цілим, як ніколи раніше. Стань з ним одним цілим, як ніколи раніше. Довірся своєму тілу. Воно забезпечує тебе всім необхідним для життя. Воно піклується про тебе. Глибинна довіра підіймається з глибин підсвідомості і наповнює твій розум.
Відчуй свої легені, як вони під'єднані до тебе, як вони працюють, вони наче розблокувалися в цю саму секунду, вивільнились від усього поганого, що в них накопичилось з часом. Вони звільнилися від того, що більше не потрібно в твоєму житті. Продовжуй відчувати своє дихання, як усвідомлений спостерігач, наче ти десь зверху спостерігаєш за своїм тілом і в той же час відчуваєш всі біологічно важливі процеси, які відбуваються всередині. Ти усвідомлений спостерігач. Вища свідомість прокидається в тобі прямо зараз. Відчуй її пробудження через дихання в своїй носоглотці, грудній клітині, животі. Якщо тобі це допоможе більше відчути, що зараз ти і є дихання, то поклади руку на груди, відчуй подушечками пальців, як підіймаються і опускаються груди під час кожного вдиха і видиха.
У дихання є свій природний ритм, своя особлива мелодія. Сконцентруй свою увагу на цьому. Не змінюй ритм. Спостерігай, відчувай. Приємний спокій розповсюджується хвилями по усьому тілу. Хвиля за хвилею. Твоя увага – це ключ. Він відкриває тебе, твоє тіло наново. Увага відкриває скарбницю з твоїми страхами чи тривогами. Усвідомлене дихання тут і зараз здатне тебе зробити вільним, і також воно може вивільнити багато енергії, яку до цього сковували твої страхи і негативні емоції, почуття, якщо ти їх відчуваєш протягом дня. З кожним новим вдихом та видихом твоя єдина система духа і тіла перероджується знову. Ти починаєш новий цикл життя, входиш в нього оновленим, чистим і осяяним світлом власної правди. Тепер зроби декілька глибоких вдихів і плавних видихів.
Легко, повільно. Відчуй, як твоя увага знову розсіюється, розповсюджується на всі частини тіла в цей самий момент. Дихання спокійне. Можеш розплющити очі. Протягом наступних 5 хвилин вийди в сад чи просто на вулицю, на балкон, чи подивись у вікно. Зверни увагу на дерева, рослини, квіти. Відчуй, як вони дихають разом з тобою. Ти з ними єдина система, одна планета, комплекс живих організмів, равноцінних для всесвітнього розуму. До зустрічі в наступній медитації. З вами була Юлія Сучкова, ваш духовний провідник. Підписуйтесь на канал.